Всем привет! Ви на каналі Богдан Мелон Плейграунд. І це друга частина про радіаційного мелона. А ми починаємо. Пора лягать спать. Бздинь-динь. Хто в таку темноту мені прислав сообщення? Надо подивитися в телефоні. Воно даже на, ноут, на ноутбук прислало. Надо ляг... О, новини. Щас подивлюсь новини. Надо сісти. І, і головне, дупой не махать. Оп. Включить новини. Внимание, внимание. У- З вами Україна двадцять два вісім. Сьогодні, вчора появ... в лабораторії создали радіаційного мелона. Оставайтеся дома, нікуди не виходьте, бо він може випускати маленьких зомбарів, і вони можуть вас укусити, і ви можете тою радіацією заразитися. Тож оставайтеся вдома, ми попитаємося якось зробити якийсь антидот. Оставайтесь вдома, з вами була Україна двадцять два вісім, а ми прощаємось. Боже, якийсь, якась появилась нова зараза. То вообще карампуси напали, я ще й віддихаю. У мене дві роботи є. Вбивати маленьких зомбарів. А, рятуйте! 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 А, рятуйте! Открийте! Рятуйте! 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 Там хтось кричить. Походу, там надо когось спасать. Рятуйте! Іду я, йду. Ой, іду я. Рятуйте! Заходь! Він мене укусив! Ні! Ні.
Показалось, на чужих прислав. Ну, наверное, вже перестало кричать, наверное, це в мене у вухах оре. Вигляну на балкон піду, а то скучно. Опа, лізе, дурбецело, лізе. Що ти ех, лізеш, дурбе? О, лізе, все, лізе. Ой, ё-моё, вони до мене прилізли. А! Ех, лети отсюда. Лежать. Фух. Падай, зомбі дурацький. Фух, розправився я з цими дуріками. Ой, ти як живий? Я тебе уб'ю. А! Куда ти лезеш? Розум лови. А! Лети, зустрінемося. Фух, боже, що за фігня? Що происходить? До мене якісь два зомбаря приходили. Ладно, скажу, що я заболів своїм друзям. Бо тут якась чертовщина происходить. Що якісь зомбарі до мене приперлися, надо балкон закрити. На ключ, щоб зомбі в. Фух, і тихенько сидим, не ворушимось. Ні пукнуть, ні бекнуть, ні разу, ні нічого. Ніякого движка не делать, а то зомбі до мене прийдуть і уничтожать. Кс. Послухай музичку в наушниках. Туц, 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 туц. Ай, ё-моё.
Що там за звуки на первому етажу? Десь під лестницею ж- звуки происходять. Щас полізу і подивлюся. Оп, у, надо улазить, блін, переїв блінчиків. Так. Ё-моё! Ей, йди сюди. Е, ой. Ти хто? На! На! Лети отсюда, дурік. Блін, він мені вікно виламав. Зомбарі то можуть залізти. Блін. Де в мене тут зброя лежала? Зброя і пестик. Броня і пестик. Так, надо. О, бронь... О, пестик, пестик. Так, берем броню. Берем броню. Берем броню. Берем броню. Бананчики. Арбузики. Берем броню. Да й на себе надіть. Оп, все надів. Як той дурбецело в броні. Ой, блін. Оп. Все. Берем пістолет. Пістолет. Беремо твуці. Эх, прощай, домик. Надо телефон взять. Оп, в карман. В карман. Блин, я поломал пол. Ничего новый куплю, если выживу. Оп. Так, у мене тут а, в, в бронежилеті карман, положу сюди телефон. Так, не хо... Лень, леньки спускатися на перший етаж, то виб'ю вікно і піду воювати. Я спускаюся. Ё-моё, тут досі живе це тіло дурацьке. Прощай, домик, я буду скучать. Якщо, якщо, якщо виживу, прийду. А я пішов. О, привіт. Добрий день, е, дяденька. Можете підсказати? Куд... Дяденька, можна підсказати е, дорогу до, до магазину? Бо я просто в перший раз при... приїхав в місто Мелонів.
Ну, в Мелон, в місто Мелонів. Я просто був в місті Тикв. І підскажіть, де тут супермаркет? Супермаркет напрямо і наліво. І там буде написано великими словами "супермаркет". Все, спасибо вам. Тільки остерігайтеся зомбарів. Ви дивились новини, які вчора при, при, прилетіли? Ну, прислали. Да, дивився. Е, во, ось вам пістолет. Дивіться, охороняйтеся. І не забудьте, бо якщо до вас хтось вкусить, то все. Ну все, до побачення. Спасибо вам велике, дякую. А ви куди? А я на війну. А давай дружить. Мене звати Степан. Приємно познайомитися, Степан. Мене звати Богдан. Богом, Богом Дан? Та ні, б- не Богом дам, а Богдан. Я надів броню. До мене вже па- два зомбаря приходило. І ще й гігант зомбар мені стекло вибив. Я балкон на ключ за- закрив, щоб зомбарі не залазили. Телефон у мене в кармані. В бронежилеті. Ну, короче, без вікна я. Ну, туди зомбі будуть залазити. У мене просто м- мутант виламав мені вікно в на. Ну, короче, в- на у, у- в підвалі. У мене там невеличкий сундучок з зброю, зброєю. Хоч будемо дружити, будеш до мене приходити, брати зброю. У мене тут є С чотири, бомба липучка. А, ну короче, я пішов в, в супер в супермаркет. Все. До побачення, до побачення, я пішов. До побачення. Всё. До побачення, до побачення. І спасибо за пестик. Все. До побачення, до побачення. А я пішов по своїм ділам. Ё-моё, да, тут куски. Дям.
Так. Надо шукати е, кавунів воєнних. Не йди сюди, Мелен. Тут воюють. Ну, я ж теж воювати, воювати прийшов. Воювати? Да, я прийшов воювати. Вчора прислали новини від України двісті двадцять вісім. Сказали не виходить додому. М, Ми. Ні, ну ви ж бачите, що я з пістолетом і в броні, щоб мене зомбі не покусали. Ё-моё, яка тут барахло, якщо чесно. О, його. Оце про це він говорив. Ну, ко- конечно, красивый домик. Красивый, конечно, домик. Ой. А чё він помер? Я что-то не понял. О, там зомби! Там зомби! Получайте, блин, по железяки попав. Ну, зомби дурацкие. Вам капец. Ох, ё-моё, сколько вас там. Интересно, у вас есть босс? Наверное, він в лабораторії зомбарів. А ну, йдіть сюди, вонючі зомбі. На. Це кажеться, наче мініфільм «Зомбі Апокаліпсис». Ну це мініфільм «Радіаційний мелон». Іди сюди, я тебе схаваю. Ой, боюсь. Що мені зробити? Що мені зробити? У мене патрони кончились. Прийдеться в рукопашку биться. Що вже сделать? Сделати. Я тебе вб'ю. Патрони кончились. У нього тільки було три патрони. Іди сюди. Я тебе розмажу, зомбі дурацький.
Ти мене можеш укусити. Ну, прийдеться тебе в тіло бить. На. На. Ай, укусив. Ну, поки надо бить його, поки на мене оця радіація не, не пішла по мені. На, дурацький зомбі. На. Я йому бошку поламав, а він. Він помер. Умри. А, я не контролюю своє тіло, я тільки мозок контролюю. Лови. Нет, я не контролюю. Я не контролюю, не контролюю. Я не контролюю себе. No, no. Нет, пожалуйста, рятуйте, я не контролюю себе. А куди ми це летим? Ладно, це, це тільки що його заразили, він ще може контролювати себе, треба швидко вилічити, а то він забуде свою пам'ять, у нього пам'ять за опуститься. Іди сюди, я тебе вилічу. Я тебе укушу. Ай, довго ждать, поки він доповзе до мене. Сам пригну і в- пол- полечу до нього. Йди сюди, козявка. І. Ай, укусив от гадіна, да-да. Потім в себе антидот вколить. Все. А, що произошло? Надо тепер в себе вколить. Ай, нет, я заражаюсь. Фух, я в себе укол кинув. Чуть не заразився. Уйди. О, о, ти хто? Я тебе спас, ти був заражений. Фух, спасибо тобі велике, дякую. Блін, уже ноги не держаться. І, і, блін, а і коли я засорив, я чуть не потеряв пам'ять. І підскажіть опять, підскажіть, де супермаркет. Супермаркет закритий. Вибачте, він закритий від зомбі, бо зомбі вже продавця одного вкусили, він тепер зомбі. Продавця, скільки всього продавців? Три, осталось два. Начальник сказав, щоб закрили супермаркет, вивезли всі вещи в і повезли в кукуруз... в кукурузне місто. Там і супермаркет, і файномаркет, короче, і делікат. Вам капець. Хто це говорить? Я вас вб'ю.
Хто це говорить, ё-моё? А не ваше кошаче діло. Хто я такий? Я в зомбі. Ей, мужик, оберніться. Я вас уб'ю. А, надо їх покусать. Їжу приготовить для моєї сім'ї. Я. Надо їх укусить. Опа. А це мені ще нужен. Дрищ в скафандрі. Шлем отцепи пус. Шлем зніми мус. І укуку, укусисус мелонус. Шлемус вернинус. Фу. Вашим услугам, сэр. Ти даже не заразився. Я тебе пожарю, на тобі кардину. Я полетів, goodbye. Заражение було нормально. Е, убивать. Ще раз повторяю, не пропускаю вход. Ч- Ай, больні. А попробуй ще раз стрельнуть. Ой, давай. Наче з АВП пуля із АВП прилетіла йому в. Давайте заново. А! Що це було? Фух, ми создали антидот.
Що произошло? Ми тебе спасли. Вход запрещен. Тоді гуля. Щоб больний. Ай, ай. Не дають мені пройти. Мяу. Тунец. Макс. Макс. Я телепортируюсь додому. Я иду воевать. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!